Тиждень, щоб перетнути кордон. До контрольно-пропускного пункту Порубне утворилась черга з вантажівок, яка розтягнулася вже майже до Чернівців. Все через те, що пропускна спроможність лише одного ка пе пе на Буковині не дозволяє оперативно опрацювати такий наплив транспортних засобів. Вирішити проблему могла б якнайшвидше добудова контрольно-пропускних пунктів Дяківці та Красноїльськ. Хоча від такої альтернативи влада Чернівців, наприклад, просто відхрестилася. Бо ж, мовляв, що місту до тих черг. Тож як та коли можливо вирішити цю критичну ситуацію, що про проблему кажуть керманичі області та хто врешті підставить плече, розповідаємо у сюжеті.
До контрольно-пропускного пункту Порубне утворилась колона з вантажівок протяжністю кількадесят кілометрів, і черга з кожним днем стає дедалі довшою. Щоб перетнути кордон, водіям доводиться чекати чи на тиждень часу.
Зараз набагато сложніше це. Наприклад, місяць тому день, і я вже там, а тут другі сутки. І ще двадцять п'ять кілометрів стоять, їхати.
Могу одно сказать, что с каждым разом, когда я сюда приезжаю, оно все увеличивается, увеличивается. То есть от семнадцати километров я приезжал, потом было двадцать два километра. В данный момент было тридцать шесть километров, когда мы приехали.
Справа в тому, що до війни сімдесят п'ять відсотків товарообігу припадало на морські порти, скористатися якими зараз не можна. Це і стало наслідком кількаметрових черг до ка пе пе, адже наразі це єдиний шлях переправлення продукції до Є С. Втім, пункти пропуску не облаштовані для того, щоб пропускати та приймати таку кількість великовантажних транспортних засобів як в Україні, так і в країнах Є С.
В умовах війни популярність українсько-румунського напрямку зросла в рази. Щодоби на під'їзді до МАП Порубне фіксуємо кілометрові черги з вантажівок. Відповідно, із санітарним станом території виникають певні проблеми.
На такі проблеми зауважують як жителі сіл, через які простягнулась колона, так і самі водії вантажівок.
Я тут каждый день уже месяц, полтора, сколько вот этой очередь. И шум, там разборки, то, то я не знаю, как эти мои соседи там отдыхают. Я, я им не завидую, этим ребятам, что стоят там. Очень тяжело.
Як екологічна ситуація і санітарна ситуація. Санітарно дуже небезпечна. Люди не мають де в туалет ходити, я вже не кажу, що там помитися. Не мають де викинути ті ж бумажки, ті ж пляшки і так далі.
У службі експлуатаційного утримання автомобільних доріг кажуть, що намагаються оперативно вирішувати проблему зі сміттям.
На замовлення служби підрядна організація Д П Чернівецький облавтодор прибирає узбіччя, смуги відводу, під'їзні шляхи та територію біля МАП Порубне, що знаходиться на автомобільній дорозі М дев'ятнадцять Доманове-Ковель Чернівці-Тереблече. Сміття вивозять двічі на тиждень декількома вантажівками. Щотижня вивозиться від сорока до шістдесяти тонн непотребу.
Оскільки люди змушені збирати сміття вручну, а це доволі великі обсяги роботи, кожне прибирання службі автомобільних доріг у Чернівецькій області влітає у копієчку. За сім місяців на покращення санітарного стану цієї території витратили майже сімсот тисяч гривень. Втім, водії та мешканці сіл вирішення цієї ситуації бачать у відкритті ще двох пунктів пропуску, які є у Чернівецькій області – Красноїльськ та Дяківці, реконструкцію яких розпочали ще у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Какая-то определенная часть должна просто на другую границу идти. Так как, насколько мне известно, э, все легковые фуры, то есть запустили через одну границу, через один пропускной пункт, и все.
Бачу вихід з цієї ситуації – це відкриття е, іще двох додаткових митниць. Тут же є у нас ще два, е, дві митниці, котрі ще не здані в експлуатацію. Це Красноїльська, а також туди на Герца Дяківці, так?
Задля вирішення цього питання Державна митна служба України неодноразово зверталася до Чернівецької міської ради. Депутатів та мера просили підставити плече. Важливо, що мова йшла про поворотну допомогу.
Зі свого боку, Державна митна служба України підтримує таку ініціативу та просить Чернівецьку міську раду розглянути можливість виділення з міського бюджету субвенцій або поворотної фінансової допомоги у розмірі двадцять мільйонів гривень для розбудови та відкриття пунктів пропуску Красноїльськ та Дяківці.
Утім, влада Чернівців відверто проігнорувала цю проблему. Своєю чергою голова обласної ради каже, опрацьовують це питання та планують винести його на розгляд сесії.
Консультації відповідно йдуть, вони обговорюються, ви знаєте, всі, всі про це говорять, і комісія постійна, і будемо це обговорювати, і сесія буде скликана. Ну, не з цього приводу, з приводу інших питань, але однозначно питання буде піднімати.
Урешті-решт, Кабінет міністрів України відгукнувся та ухвалив рішення виділити Міністерству фінансів сто п'ятнадцять мільйонів гривень Державній митній службі для завершення реконструкції міжнародних пунктів пропуску автомобільного сполучення Красноїльськ-Вікову-Дясус та Дяківці-Раковець. Втім, скільки часу потрібно на оформлення відповідних документів та освоєнню коштів, поки невідомо. Тому питання завершення добудови двох ка пе пе та розвантаження Порубного залишається відкритим. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.